Різдво для мене зовсім не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Різдво для мене радісна новина. Цей день для мене народився Христос. Він народився не в царських палатах, в хліві, у яслах, вівці там були, щоби до нього не лише багаті, але й бідні всі прийти змогли. Цей дарунок Бог нам дав із неба, щоб на Різдво всі радісні були. Тож сумувати у цей день не треба. В Ісусі ж ми спасіння віднайшли. Для нас, дітей, Різдво це не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Найкращий подарунок це новина. Для нас в цей день народжений Христос.